Фізкульт, привіт, діти! Фізкульт, привіт, четвертий клас. Продовжимо з вами опановувати гімнастичні елементи. І на цьому тижні вже будемо опановувати третій з чотирьох. Це такий вид підтягування або, можливо, силова підготовка. Звичайно, якщо ми були в школі, як ми б працювали на турнічку, така шведська драбина, на ній, на ній ми, ми розвивали свої силові якості. Ну, зараз я розповім, кому, кого, можливо, є умови, є турнік вдома, то так, кого ні, то будемо змінювати завдання. Спочатку демонстр-, розповідаю, потім демонструю для дівчат. Дівчатка, якщо є турнічок, то вам треба взятися за турнік. Приблизно між, між, поміж руками сорок сантиметрів приблизно, за поперечину чотири пальці зверху, п'ять знизу. Ногами треба стояти на жердиночки, не висіти на жердиночки. Ров, рівнесенька, основна стійка, не вузька, не широка, рівнесенька. І зробити так, щоб е, поперечиною ви торкалися грудей. Ровністю, повністю розгинаємо руки. Так треба зробити сім разів. Якщо у вас немає такої можливості, значить ми будемо змінювати ситуацію, у кого є у всіх така можливість це виконати вдома. Вам треба стати на прохід, стати, зробити посередині, стаємо, носочки трошки попереду, можна зробити заступ, п'ятий позаду, основна стійка, не вузька, не широка, основна. Взятись руками за лутку, за прохід приблизно на рівні грудей. По техніці безпеки руки, щоб були сухі, щоб не були вологі, щоб ви не сковзали, не, не, не дай Бог, не впали, там не пошкодились. Сухі руки так краще виконувати на рівні грудей. Що треба зробити? Вам треба зробити сім разів також. Повністю розігну-, розігнутись е, нам локті. І сім разів отак от підтягнутися, щоб груди заходили за руки. сім разів. Ось таким чином. Раз, два, два, три, ну і так далі, сім разів. Помилка буде, діти, дівчатка, якщо ви не будете повністю розгинати локті, якщо ви будете ось так от робити, треба повністю, повністю. Якщо ви будете сильно відштовхуватись, вас буде викидувати вперед, це також за помилку. Ну, звичайно, за стійку. Зробили сім разів, так, да, дівчатка. Потім, коли завершили, вузька стійка, крок лівою. Я демонструю правою, дзеркальний метод. Ви робите крок лівою ногою. І ліву ручку через бік з минулих заліків згадуємо, три секунди піднімаємо через бік біля вуха. Раз, два, три. Через бік вона опускається і торкається стегна. Тоді у нас вид завершено. Да. Помилка в тому, що ми виходимо, виховуємо культуру рухів, культуру духу, щоб не було, що да, зробили все, відмахнулися, подих не збили, руку просто там водночас робимо, опускаємо, це буде за помилку. Раз, зробила все обережненько, вправа завершилася. Зараз я буду розповідати і будемо демонструвати для хлопців. Якщо є у вас умова, я знаю, що вдома є турнічки вдома, де у кого, то хлопцям треба підтягнутися чотири рази, вис, повністю виси, вис. Беремо за поперечину також приблизно між руками, не як у дівчаток сорок сантиметрів, а тридцять сантиметрів. Чотири пальця зверху беруться за поперечину, п'ять знизу. Неправильно буде, коли всі пальці будуть зверху, або нижній хват. Чотири зверху, п'ять знизу. Вис повністю, і потім треба підтягнутися чотири рази, щоб поперечина зайшла за підборіддя. Підборіддя тягнути дозволяється.
Без пауз, одним відео. Ось. І після того ж, як завжди, зупинилися, крок ліво, ліва рука через бік три секунди, я опустив. Якщо у вас немає турнічка, то в домашніх умовах ми також будемо розвивати майже ту групу м'язів, яка у нас буде задіяна, задіялась в, в, на силовій підготовці на турнічки. У нас буде домашня силова підготовка. Вам треба, хлопці, зробити упор лежачи рівнесенько, простойте на пальцях сім секунд на пальцях, потім віджатися на кулаках один раз і п'ять разів на долонях. Коли будете віджиматися, то треба буде покласти пластикову пляшку приблизно на рівні грудей і буде рахуватися одиниця разу виконання, коли ви грудима торкнулися цієї пляшки. Коли все зробили, те ж саме встаємо, вузьку стієчку, крок лівою, піднімаємо ліву руку догори три секунди. Зараз ми демонструємо, як це зробити для хлопців. Ось поклали пляшку приблизно, де у вас будуть груди. Зробили упор лежачи, просто на долоні спокій. Ноги разом у нас, бачите, ножки у нас рівні, тулуб рівний, бажано дивитися, можливо, вперед. Приготувалися і робимо на пальцях сім секунд. сім секунд стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один раз віджались на кулаках, одним відео робимо все. І п'ять разів на долонях. Раз, два, грудима торкаємося пляшки, три, бачу, о, чотири, п'ять. Встали. Все це робимо одним відео, без стоп-кадрів. Встали, вузька стійка, повернулися на камеру, крок лівою, ліва ручка, три секунди. Два, три, опустили. Вид виконано, завершено. Все, будь ласка, четвертий клас, розвивайте свої м'язи, будьте сильні. Якщо якісь питання, звертайтеся. Насамперед бажаю, щоб ви були, саме головне, здорові і успіху.